Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні 50-та ювілейна зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». Хотілося, щоб ця зустріч була цікава і корисна, і певною мірою особливою. Я вирішив вам показати ось таке рівняння. Ви бачили на обкладинці. Я знаю безліч способів розв'язування цього рівняння. Ви хочете спитати, чи так буває? Ну, буває. Вам пропонується знайти хоча б один спосіб розв'язування, і ми з вами потім звіримо відповідь. Сподіваюся, у вас вийшло. Ну, не знаю, якби я це рівняння отримав на вчительському ЗНО, і мені б треба було розв'язати, я б, мабуть, все-таки розв'язував наступним способом. Я б взяв, розщепив би число 100 на прості множники. Число 100, давайте я тут покажу, це 4 на 25, тобто це 2 в квадраті на 5 в квадраті. Оскільки п'ятірочка у лівій частині в мене вже є, мені треба, щоб була двієчка у лівій частині. Тобто 8 – це 2 в третьому, отже я намагаюся все звести вже до двох основ. О. Ну, від цього набагато легше не стало, правда? Все одно ж це дві основи, не одна основа. Ми з вами вміємо розв'язувати показникові рівняння дуже добре з однієї основи. А з двома, ну, теж бувають. Ми поділимо ліву і праву частини на 2 в квадраті і на 5 в квадраті. Отримаємо 5 в степені х, що ділиться на 5 в квадраті, 2 в степені 3х на х плюс 1, що ділиться на 2 в квадраті, дорівнює одиничці. Тобто 5 в степені х мінус 2 помножити на 2 в степені 3х на х плюс 1 мінус 2, і це дорівнює одиниці. Ну, я думаю, всі здогадалися, що треба звести до спільного знаменника показник двійки, і це буде 2 в степені х мінус 2 на х плюс 1 дорівнює одиниці. От на цьому рівнянні я можу зупинитися більш ретельно. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас і тут х мінус 2 присутньо, і тут. Якби так не було, звичайно, так автори склали рівняння, це зрозуміло. Якби цього не було, ну, розв'язувати було б так, не дуже приємно, скажімо так. Далі ми можемо отримане рівняння прологарифмувати. Або за основою 5 учні логарифмували в мене в математичних класах, або за основою 2. Прологарифмуємо за основою 5.
Що ми отримаємо? Логарифм за основою 5 цього виразу, додати логарифм за основою 5 цього виразу, дорівнює логарифму за основою 5 числа 1. Права частина буде 0, це в нас х мінус 2 додати х мінус 2 на х плюс 1 помножити на цей логарифм. Ну, 0 я далековато написав. Я думаю, після цього все стає достатньо зрозумілим. Ми можемо і зобов'язані х мінус 2 винести за дужки. В дужках отримаємо 1 плюс оцей логарифм, що ділиться на х плюс 1, х дорівнює 2 або х плюс 1 дорівнює мінус цьому логарифму. Ну, після цього ми можемо написати х отак, і, в принципі, можна так залишити, а можна і трішечки виконати спрощення. Одиниця – це логарифм 5 по основі 5, отже, ми отримаємо ось такий другий корінь. Ми розв'язали, ми знайшли два кореня. Я можу, давайте я напишу відповідь і далі будемо накидувати способи. Ну, коли ми з учнями таке рівняння розв'язали, наприклад, першим способом, або вчитель показав, або хтось з учнів здогадався. Тоді розумний учень чи учениця може сказати, ну, логарифмували ми за основою 5 на якомусь етапі. Ну, а що нам забороняє за основою 5 логарифмувати зразу? Так нічого не забороняє. Правила математики не забороняють. Ми могли, до речі кажучи, не звернув вашу увагу, чому ми <clears throat> оце рівняння у червоній хмарці могли логарифмувати, зокрема, за основою 5. Тому що ліва і права частина є виразами додатніми. Так само додатніми виразами є ліва і права частина нашого початкового рівняння, тому я взяв і прологарифмував. Ну, давайте акуратно робити. Один логарифм, додати другий логарифм, і 8 – це зразу 2 в третьому. А тут буде логарифм за основою 5 числа 25 плюс логарифм за основою 5 числа 4 х. Додати 3х на х плюс 1 на такий логарифм. Дорівнює 2 додати 2 ось таких логарифма. Тобто ви бачите, що все стає дуже зрозумілим. Х мінус 2 дорівнює логарифм за основою 5, 2 мінус цей дріб.
І після того, як ми з вами зведемо до спільного знаменника, буде 2 мінус х на х плюс 1, переносимо з мінусом, потім цей мінус у чисельник. І ми винесемо за дужки, да, і ми з вами бачимо, що ми отримали абсолютно те саме рівняння, яке ми з вами, ну, грубо кажучи, передостанній наш крок у першому способі. Зверніть, будь ласка, увагу. Те саме рівняння, воно має, звичайно, ті самі корені, я напишу і так далі. Отже, я вам показав поки що два способи, а обіцяв безліч. Давайте ви спробуєте натиснути паузу і знайти хоча б ще один. Я сподіваюся, у вас вийшло. Давайте ми припустимо, що я свій віртуальний урок в хорошому 11 математичному класі продовжую. І тут піднімає руку учень чи учениця і каже: ну добре, ми прологарифмували у другому способі за основою 5. А чому ми не можемо прологарифмувати за основою 2? Можливо, в нас теж щось хороше вийде, а може нічого не вийде. Учень чи учениця це передбачити, звичайно, не може. Але ми можемо спробувати, тобто, коли в нас є час на уроці, коли у учнів є бажання вчитися, то у вчителя з'являється бажання працювати і показувати різні цікаві речі. За основою 2, 2 в степені 3х на х плюс 1, логарифм за основою 2, 25, логарифм за основою 2 четвірочки. Отже, ми отримаємо ось такий перший вираз, ось такий другий вираз, ось такий третій вираз і ще двічку. Тобто ви бачите, що потихесенько воно стає схожим на те, що ми з вами робили. Тільки тут інший логарифм приймає участь, бачите? Ну нічого. Ми виносимо цей логарифм за дужки і зводимо до спільного знаменника. Це буде 1 мінус 2 мінус х. 2 мінус х. Ми переносимо, виносимо х мінус 2 за дужки і отримаємо <clears throat> ось таку ситуацію.
О. Один корінь ви вже бачите, він той самий, правда? А щоб побачити другий корінь той самий, я скажу так, я ж можу перший логарифм записати по-іншому. Я можу використати формулу логарифмування. І тоді ми з вами виходимо на те, що х плюс 1 дорівнює мінус цьому логарифму. Тобто ми з вами виходимо абсолютно на ту саму ситуацію, яка була у нашому першому способі розв'язування. Та сама ситуація, ті самі корені, ось це я скопіював з нашого першого способу. Та сама ситуація, ті самі корені. Ну, все нібито. Прологарифмували за однією основою. Тобто тут у нас приймають участь які основи показникових виразів? Ну, 5 і 8. 8 – це 2 в третьому. Ну, все, три способи є, вже непогано. Ви обіцяли безліч. Спробуйте здогадатися, де я візьму безліч способів. Я думаю, ви здогадалися. І тут піднімає руку якась дівчинка чи хлопчик, ну, випускники майбутні, 11-класники, і кажуть, та мені не подобається числа 2 і 5. Я люблю число 7. Каже, скажімо, дівчинка, ну, тобто випускник або випускниця. Мені подобається число 7. А чи можемо ми логарифмувати за числом 7 ліву і праву частину? Не знаю, кажуть інші учні. А вчитель каже, давайте спробуємо. Ну, давайте спробуємо логарифмувати за основою 7. Цікаво? Буде цікаво. Значить, логарифм за основою 7, 5 в степені х, плюс логарифм за основою 7, 2 в степені 2х на х плюс 1. 3, перепрошую. Дорівнює логарифм за основою 7, 2 і двійку вперед. Ну, щось у вас так не дуже виходить, да, пан вчитель? Ну, поки нібито не дуже. Давайте доведемо до кінця логарифмічні перетворення. І скажемо О. В нас є отаких логарифмів дві штуки. І от таких, що нам дає можливість перенести, згрупувати, винести за дужки.
Це отак буде. Значить, логарифм, давайте х мінус 2 на цей логарифм дорівнює. Далі ми тут, от давайте, оце в нас буде х мінус 2 мінус х на х плюс 1, тому я мінус зразу попереду поставлю, буде х мінус 2 на х плюс 1 помножити на оцей логарифм. Ну, далі я трішечки пооригінальничаю. Ми бачимо, що х дорівнює 2 корінь. І для всіх інших іксів ми можемо поділити на х мінус 2. Тобто ми побачимо ось таку ситуацію. І ми скажемо, що х плюс 1 дорівнює мінус отакому логарифму, що ділиться на отакий логарифм. А за формулами логарифмування це ось такий логарифм. Тобто ми з вами прийшли абсолютно до тієї самої ситуації, яка була в нашому самому першому способі розв'язування. <laughs> Таким чином ви здогадалися, що можна логарифмувати за основою 7, 11, 2025, за будь-якою основою. Тому я і написав на обкладинці, що я знаю безліч способів розв'язування цього рівняння. Звичайно, це жарт, <laughs> насправді. Ну, способи фактично два, тобто або логарифмувати, або подавати 100 як добуток, і потім логарифмувати, або логарифмувати зразу. Більш того, ми можемо провести дискусію, цілком можливо, що це один і той самий спосіб. А можливо, це два способи. Звичайно, безліч способів – це жарт. Мені дуже хотілося, щоб ви подивилися це рівняння, щоб ви навчилися такі рівняння розв'язувати. Вони нелегкі, такі рівняння, але вони розв'язуються стандартно. Дякую вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.